Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Питання без відповідей про 24 лютого ціною тисячу життів. Частина третя. Чому зняла оборону з аеродрому Гостомель? Пише Юрій Бутусов, далі мовою оригіналу. Чому після доповіді директора ЦРУ Бернса про підготовку росіянами атаки на Гостомель з оборони аеродрому зняли 4-ту бригаду Нацгвардії і відправили до Луганської області напередодні вторгнення, що дозволило росіянам захопити аеродром з ходу і швидко захопити Гостомель. Цитата. 3 квітня американське видання Wall Street Journal оприлюднило статтю з посиланням на джерела у керівництві США, що глава ЦРУ Вільям Бернс у січні 2022-го відвідав Київ, де зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та надав йому важливу інформацію. Тоді США мала ще більше інформації про план атаки Росії, включно з тим, що він передбачав швидкий удар по Києву з Білорусі. Глава ЦРУ попередив, що російські війська планують захопити аеропорт Антонов у Гостомелі і використовувати його як ключовий плацдарм для атаки на Київ. CNN повідомила, що Бернс був у Києві 16 січня. 16 січня план нападу на Гостомель був на столі у керівництва України. Попередження. 21 лютого я отримав деталізовану інформацію від Державної прикордонної служби про напад росіян на Гостомель на гелікоптерах 24 лютого. Виліт з Білорусі, маршрут польоту через Чорнобильську зону, ціль атаки – захоплення аеродрому Гостомель. У перші хвилини 60 гелікоптерів. Якщо буде суд по цих подіях, будуть і свідки, і свідчення. Ця інформація підтверджувалась планами вторгнення, як друкували британське та американське видання з посиланням на розвідку. Я подумав тоді, якщо Державна прикордонна служба має дані такого рівня, значить вони доведені до усіх сил оборони і усі готуються до відбиття атаки. І подумав, що атака росіян дуже погано спланована, адже спеціально для оборони аеродрому Гостомель біля нього у 2016 році за рішенням міністра ВВС. І подумав, що атака росіян дуже погано спланована, адже спеціально для оборони аеродрому Гостомель біля нього у 2016 році за рішенням міністра МВС Авакова та командувача НГУ М. Балана була створена нова 4-та бригада Нацгвардії, у складі якої повноцінна та добре підготовлена батальйонна тактична група у складі 12 гаубиць Д-30, зенітно-артилерійського дивізіону, до 10 танків, понад 30 БТР-3, мінометна батарея 120 мм. А головне, що там значна кількість кваліфікованих солдат, сержантів та офіцерів, яких з 2016 року ретельно готували до програмної підготовки легкої піхоти. Вони пройшли багато навчань і були здатні діяти без техніки. Якщо підсилити Гостомель зенітно-ракетними комплексами, то БТРГ 4-ї бригади знищать будь-який десант на гелікоптерах, оскільки ніякого важкого озброєння у них бути не може. А поки російські війська будуть їхати 200 кілометрів від кордону, будь-який вертолітний десант переб'ють разом з гелікоптерами. На жаль, я помилився. Що відбулося? На початку лютого весь бойовий склад 4-ї бригади Нацгвардії, включно з усією боєздатною бойовою технікою, був раптово знятий з оборони аеродрому Гостомель на півночі Києва та перекинутий у Луганську область. Останні кадрові підрозділи виїхали з Києва за кілька днів до вторгнення в Гостомель.
Залишились тільки рота солдат строкової служби, адміністративна частина і частина зенітно-артилерійського дивізіону, кілька одиниць несправної бойової техніки. Головний удар росіян, про який попереджали ЦРУ у січні, прийняли на себе три розрахунки зенітних установок ЗУ-23 та три розрахунки ручних переносних зенітно-ракетних комплексів. Жодного танку, жодної гармати для прикриття Гостомеля також чомусь не були зосереджені зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дії. Батальйон 72-ї механізованої бригади, який отримав наказ на вихід до аеродрому Гостомель, лише напередодні просто не встиг вийти на позиції та розгорнути оборону і був змушений вступати у бій сходу вже після висадки десанту. Вже після висадки десанту на Гостомель почали терміново кидати усіх, кого можливо, резерви перекидати навіть нашими гелікоптерами. Хоча було багато часу зробити все заздалегідь. Усі збиті під час атаки росіян гелікоптери були за наявною на даний момент інформацією збиті розрахунками 4-ї бригади НГУ, але їх зенітні установки були під час бою з переважаючими у багато разів силами противника розбиті, а ракети по АП ЗРК закінчились. Завдати удар по російському десанту не було чим, строковиків з бази відвели, і ворог на наступний день захопив базу бригади, яка 6 років готувалась до оборони аеродрому, бо знищити десант не було кому та не було чим. За день 24 лютого головні сили росіян без жодних перешкод приїхали маршем 200 кілометрів від кордону і вийшли до Гостомеля. Якби десант у Гостомелі було знищено у той самий день, 72-га бригада та Нацгвардія встигли б розгорнутися навколо Гостомеля, і швидкий прорив російських військ у київську агломерацію був би неможливим. Не були б захоплені так швидко Гостомель, Буча, Ірпінь, був би час на евакуацію. Важко навіть уявити, скільки б життів це врятувало, яких страждань та яких жертв би не сталося. Воїни 4-ї бригади НГУ чудово знали усю місцевість на аеродромі та навколо, тренувались та жили в тому районі і були добре підготовлені. У них були безпілотники для коригування вогню. Усі на фронті, хто знає цю бригаду, знають про її високі бойові якості. За рік у складі 6 героїв України. Були б вони б знищили гостомельський десант достатньо швидко, ворог десантував би у першій хвилі 200 бійців. Під вогнем гаубиць та танків подальша висадка була просто неможлива. Питання. Перше, чому попри дані про захоплення аеродрому Гостомель для забезпечення наступу російських військ з оборони аеродрому була знята в останній момент боєздатна 4-та бригада НГУ, яка відповідала саме за цей напрямок? Друге, чи була вчасно та в повному обсязі доведена інформація розвідки та ЦРУ про атаку на Гостомель до військового командування? Третє, чому не були створені засідки на шляху руху російських військ на Гостомель? Чому не були створені засідки біля аеродрому зенітно-ракетними комплексами БУК та ОСА, які могли б відбити атаку? Чому навколо Гостомеля не було вчасно підготовлення рубежу оборони, адже в цьому районі було достатньо військових частин та інженерної техніки? Чому не вивели літаки з аеродрому і передусім Мрію? Четверте, хто за це все відповідає, пише Бутусов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.